Це була заздалегідь продумана схема, заради якої Ігор Гринкевич створив цілу злочинну організацію. І це вже не просто слова, а офіційна підозра, яку сьогодні ДБР вручило одіозному бізнесмену та ще п'ятьом його поплічникам. Слідчі думають, що шахраї спробували кинути державу на майже мільярд бюджетних гривень. Для цього через підконтрольні будівельні фірми уклали 23 договори з Міністерством оборони на постачання одягу для ЗСУ та добряче нажилися на неякісному вбранні. Зупинятися на досягнутому правоохоронці не збираються та перевіряють зараз, чи не входили в це угрупування ще й представники МОУ.
Працівники ДБР повідомили про підозру львівському бізнесмену, одному з найбільших постачальників Міністерства оборони України та членам злочинної організації, які завдали державному бюджету України збитків на майже мільярд гривень. ДБР викрило їх на оборудках із